Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Цікава історія відбулася в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. В Україні добровільно записалося до військового територіального козацтва сто п'ятдесят тисяч козаків разом з родинами. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Був універсал про відновлення козацтва. І цей універсал виданий главою Української держави Павлом, гетьманом Павлом Скоропадським. Знову ж таки в цьому ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Ох, і проголошувалось там. Вас, козаки, нащадки славних лицарів запорожців, ми закликаємо з честю носити даровані нами козацькі жупани і добре дбати про те, аби со-, аби соромом і ганьбою не вкрити їх і клейнодів козачих, і тих великих славних сторінок нашої історії, якими ми досі пишались. Хай тіні великих предків наших дадуть всім нам міць і силу правдиво й чесно виконати те завдання, яке тепер стоїть перед нами і українською державою. Ви знаєте, в мене мурашки, як нібито сьо-, ну, сьогодення обзивається цього, від цього універсалу.
Сто років назад, Марія Олександрівна.
І не випадково, не випадково стоїть питання чомусь про відродження козацтва та козацьких традицій. А про це я запрошую до розмови вас, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Марія Олександрівна підняла дуже важливу тему якраз у тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли гетьманом всієї України та війська Запорозького був Павло Скоропадський. Якраз той період, коли Українська, Україна проголосила свою незалежність. Якраз в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була проголошена Українська Народна Республіка.
Так, так.
І одне із питань, яке стояло для того, щоб розвивалася і жила Україна, потрібно було створювати військо для того, щоб захищати свої кордони, свою землю. І гетьман Петро Скоропадський думав, яким чином організувати військо, на яких традиціях організувати військо, яку основу взяти для будівництва війська нашого вже українського, Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Угу.
Це було більше ста років назад. Вже тоді питання стояло захисту нашої України.
І ми знаємо, коли Петро Скоропадський звернувся до всіх українців для того, щоб українці створювали своє військо і записувалися добровільно у військо. Військо було тоді, якби ми знаємо, що перш, після Першої світової війни, коли розпалася Російська імперія, Україна почала будувати свою незалежну е, державу. І ми знаємо, що в Російській імперії служили дуже багато е, виходців з України, які практично всі зголосилися піти в українське військо і захищати нашу Україну. Але вже тоді Петро Скоропадський зрозумів, що для того, щоб захищати нашу землю, потрібна ідеологія розвитку України, на яких вона буде, на якій площині вона буде стояти, що взяти за основу. І зрозумів, що тільки козаччина, наше славне козацьке лицарство має ті всі гарні традиції, на яких можна розбудовувати військо. Так як сьогодні ми, звертаючись до тих, до е, козацької теми, до теми Української Народної Республіки вісімнадцятого року, і сьогодні ми так само звертаємося до теми козаччини. І знаємо, що якраз гетьман Петро Скоропадський видав спеціальний універсал, звернення, універсал звернення для українців. Це було шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І ось як він там, Марія Олександрівна вже частинку зачитала, дозвольте я вам частинку зачитаю. Як він звертається до українського народу, як він просить для того, щоб люди зрозуміли, що ми вже є окрема нація, окремий народ, що ми вже є держава. Великі народи України, ти бачиш тепер, що настав той щасливий час, коли думки твої і мрії, які глибоко сиділи в серці кожного щирого сина України, перетворюються в дійсність. Тепер ти ж будеш мати ту національну військову силу, на якій дійсно об'єднається твоє національне обличчя, твій хист, твій патріотичний вогонь, любов до рідних предків, лицарських подій, їх широка слава, яка лунала і лунає в національних піснях по всій Україні від краю до краю, і велика історія життя українського і лицарської праці козацької, яка так близько життя українського, Тобі, народе український, про яку так щиро співає в своїх думах незабутній співець України, будують міцною, будуть міцною підставою, що зацвіла знову, яка, як мак пишним цвітом, велика багата Україна під захистом рідного козацтва. Ми певні, що воно не дасть рідному краю на потолу вороже ворогам нашим. Вже тоді гетьман Павло Скоропадський зрозумів, що тільки маючи військо гарне, ми можемо встояти від ворогів.
Так, так.
І не знаючи, Петро Скоропадський не знав, що в двадцять другому році піде російська тоді імперія через Бахмут, Муравйов, поведе свої війська і буде нищити все українське. Буде нищити всіх, хто в жупанах ходив, хто вишиванку ходив, носив, хто по-українськи говорив. І ця історія через сто років повторюється знову. Так що, як Петро Скоропадський писав, хай тіні великих предків наших дадуть всім нам міць і силу правдиво і чесно виконати ті завдання, які стоять перед нами і державою українською.
Але ж ви дивіться, пане Романе, вони ж готували козаки до подвигів, до звитяг ще змалечку, джури, діти, патріотизм формувався, як кажуть, ну, з підстил ходячого віку. От і нам треба, щоб діти патріотично були налаштовані з шкільної лави. От тоді буде сила, буде відвага, буде мужність, а головне буде бажання, буде патріотизм і бажання захищати рідну свою землю від будь-якого агресора, будь-якого ворога. Сподіваюсь, що так станеться, так буде, і ми переможемо.
Як писав Тарас Григорович Шевченко, і оживе добра слава, слава Україні!
Слава України!